Привіт, друзі! Ось така ерунда. Це Suzuki Sephia. Майже трошки перероблена. Ну, ось такий двохтактний мотор. Так ось, він не розвиває обороти. Тобто все заводиться гарно, їде, але максимальних оборотів не розвиває. І таке почуття, як не вистачає пального. Ну, якщо я був би молодший, я би одразу поліз до карбуратора і наробив там всякої зарази. А ще його дуже важко туди добратись, тобто треба багато часу потратити. Але ось причина у чому. Дивіться, бачите? Оце і все. Чистим ставимо та їдемо. Ось так, коли мотор не розвиває оборотів.